Смачно тут! Сезон полуниць у розпалі, тож пропоную вам смачний тірамісу із полуницею, який не потрібно ані збивати, ані випікати. двадцять хвилин і все готово. Давайте почнемо. Для приготування нам потрібно печиво савоярді, полуниця, вершки, крем-сир, цукор, лимонний сік та цукрова пудра. Спершу перебиваємо полуницю з цукром та двома краплинками буквально лимонного соку у блендері. Печиво савоярді будемо ось так трішечки обрізати. Кожне. Вершки збиваємо з пудрою та крем-сиром. Та продовжуємо збивати. Смачно тут! Найцікавіший етап збирання нашого тортика. Для цього я беру кільце кондитерське, діаметр у мене вісімнадцять сантиметрів. І ось так на дно. Крем я переклала для зручності в кондитерський мішок. І тепер викладаємо сюди печиво савоярді. Ось так по колу. Тепер беремо наступні наші печиво. Ось так їх ретельно вмакуємо у полуниці. І складаємо сюди на дно. Ось так ми обрізочками заповнили все наше дно. І тепер будемо накладати третину крем. І накладаємо наступний шар нашої полуничної краси. Ось так знову будемо заповнювати повністю все дно. І знову зверху кремом покриваємо. Викладаємо третій шар печива. І останній вже шар крему. Останній шар гарненько вирівнюємо і будемо ставити в холодильник на кілька годин для застигання. Смачно тут! Наш тортик відстоявся декілька годин в холодильнику, тепер можемо знімати кільце. Обережно. Ось так. І тепер будемо його оздоблювати. Оздоблювати також будемо полуничкою. Для цього ось так робимо надрізи.
Продовжуємо так з іншими полуничками. Оскільки розпочався сезон чорничок, можна використати і ці ягоди. Зрештою, для цього тортика дійсно підійдуть будь-які ягідки, сезон яких, власне, і розпочався. Погляньте, яка краса, це дуже смачно і багато вітамінів. Смачно тут! Що ж, давайте зазирнемо всередину нашого смаколика. Він чудово пропитався, він симпатичний і аромат просто неймовірний. Бажаю спробувати. Смачного!